Ну, сьогодні святковий день, ми освітяни, тому свято першого вересня, свято Дня знань для нас особливе. І я думаю, що, звичайно, є такі свята, як День Конституції, День Незалежності України, але, мабуть, вслід за ним такі свята, як День поліції і День знань. Тому сьогодні зібралися і батьки, і зрозуміло, що особовий склад університету. Розпочали навчальний рік, черговий навчальний рік. Проводиться він не в простій ситуації. От. Ми повинні готувати наших курсантів так, як слід. Ми повинні зробити все від нас можливе, щоб вони дійсно були і патріотами, і фахівцями. І от як розпочнеш якусь хорошу справу, так ця справа і піде. Тому намагалися зробити, щоб день дійсно був святковий. І в той же час показати, що є в нас чим захищати і права, і свободи громадян, і є чим захищати нашу батьківщину, її цілісність, її незалежність. І я не просто так говорив викладачам, щоб вони, коли заходять до аудиторії, щоб вони заходили переконані в своїй правоті, в своїй любові до України, в тому, що ми обов'язково переможемо, що Україна буде цілісною, що вона буде в своїх кордонах, що не буде агресорів на нашій землі, що переможе от демократія в нашій країні, що ми подолаємо корупцію. Викладач повинен бути переконаний, що це буде саме так. І тоді він зможе навчити і наших курсантів, наших студентів. Ну і бачите, і боронять сьогодні нашу землю, захищають права, свободи громадян, наші випускники, молоді люди, яких ми виховали, яких ми зробили от такими, які вони є. І впевнений, що і сьогоднішні, і студенти, і курсанти будуть ще кращими. Ми, у всякому разі, будемо прикладати зусилля, щоб саме так це й було.